Ось наші поля трохи полуничних зазніму вам. Полуниця наша по сортах промотижена. Готуємося до викопування саджанців, один сорт. Ось, будь ласочка, капельний полив, капельне зрошення у нас другий сорт полуниці. Так, третій відділений. Так, промотижена, гарна. Саджанці шикарні полуниці. Так, бачите, і четвертий. Так, трошки забур'янена, вибачайте, тому що на капельному зрошенні, відповідно, і забур'янена. Так, і п'ятий сорт, і далі. Так що замовляйте.